Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. Я впевнений, що щось цікаве, то, що ви не бачили, ви побачите. До вашої уваги столи для великоформатної плитки. Зазвичай зараз в Україну масово стали завозити плитку великого формату. Що таке плитка великого формату? Це та плитка, яка більше ніж два метри. Звісно, її можна різати на якихось піддонах, можна на підлозі. Але професійні плиточники, звісно, щоб не стояти на колінках, застосовують столи. На жаль, столи випускаються тільки італійського, іспанського та китайського виробництва. Але всі вони, в тому числі і китайського виробництва, досить дорогі. Дуже дорогі. Ну, най, скажімо так, відоміша і найкраща, з моєї точки зору, одна з найкращих фірм по випуску обладнання для великого формату — це фірма Raimondi. І вона має в своєму асортименті два столи. Перед вами ближче до вас це стол B M сто вісімдесят плюс і далі стол B M сто вісімдесят просто. Чим вони відрізняються? Е, якщо перше, габарит у B M сто вісімдесят плюс метр на метр вісімдесят, у е, B M сто вісімдесят дев'яносто сантиметрів на метр вісімдесят. Але є особливість. B M сто вісімдесят плюс може розширятися від метра до метр п'ятдесят. Такої особливості у B M сто вісімдесят немає. Він не має розширення. Він простий, він зручний, він влазить в двері, е, то не треба його складати е, шириною дев'яносто сантиметрів. Цей не влазить, треба складати ніжки. Але ці столи спеціально зроблені, щоб їх швидко складати. Тут, якщо ви бачите, є ось такий, ви відкручуєте, і він досить швидко складається, ця ніжка. Ну, звісно, деякі люди лінуються, але для перенесення між кімнатами це треба робити. Які особливості сто вісімдесятого я зараз покажу. У нього перше від'їжджає, бачите, від'їжджає на метр шістдесят, вся е- ширина збільшується. Крім того, вони можуть рухатись, Можуть рухатись всі, які всередині стоять шини, вони можуть рухатись. Вони фіксуються знизу за допомогою барашків. Тут особливість, що край, передостанні крайні плавно рухаються і кріпляться за допомогою барашок. А оці дві посередині, бачите, тут є вирізи, тому вони стають на три положення кожна. Я не знаю, для чого так зроблено, але що ця, що ця стає на три положення. Ну, я так розумію, для кращої фіксації, щоб не було ніяких рухів. Ну, це дуже зручно, що міняється е, ширина. Якщо подивитися на сто вісімдесятий просто, у нього так само крайні не рухаються, але рухаються тільки перед, передостанні. Оці два, вони також закріплені намертво. Ну, звісно, трансформації тут менше. Що можу сказати? Що е, є додаткове обладнання до них. Ось такі е, циліндрики, як їх називають. Е, у них вони мають висоту біля п'яти з половиною сантиметрів. Вони досить габаритні. Для чого вони? Якщо ви ріжете за допомогою рейзера, Power Razor, щоб була можливість, щоб було місце для диску, щоб він занурювався, або болгарка, щоб занурювалась, і не тільки вздовж, а й поперек. Тому, звісно, такі вони недорогі, ця система, вона, оці пупиришки чи циліндрики, вони в комплекті мають двісті двадцять їх штук. Получається чомусь по три на кожну шину, ну і два запасні. Так само вони підходять і на B M сто вісімдесят, бо у них профілі однакові. Крім того, висота у них однакова, по моїм замірам це вісімдесят два сантиметри. По характеристикам чомусь вісімдесят три сантиметри. Я не знаю, чому так. Що ще хотів би розповісти, що між собою столи можна з'єднувати, щоб збільшити довжину до трьох метрів шістдесят сантиметрів, бо ви знаєте, плитка буває більша. З'єднується за допомогою ось таких простих е, приспособ, які ось вона стоїть. Давайте подивимося, як воно дуже просто це робиться, це з'єднання. Просто ви підсовуєте, між собою з'єднуєте і фіксуєте. Як на мене, дуже швидко, дуже просто. Столи, що сто вісімдесят і що сто вісімдесят плюс, вони підходять один до одного, можна використовувати їх, ну, разом купляти один сто вісімдесят плюс для якоїсь широкої плитки, якщо у вас дуже широка плитка, другий дев'яносто, як на мене, дуже таке сприятливе рішення. Та в принципі все добре в цьому, в цих столах, крім їхньої ціни. Вона, як на мене, досить зависока, але ви знаєте, що плитка, яку ви купляєте, одна плитка коштує, може коштувати і шість, і сім, і десять тисяч гривень. Одна плитка. Тому по порівнянню з плиткою це дуже дешевий виріб для її укладки.
Е, зараз я переверну, хочу вам показати. Е, а, по вазі не, не встиг сказати. сто вісімдесятий важить двадцять дев'ять кілограм і принципово його можна одному переміщувати. Е, плюс важить по характеристика тридцять вісім кілограм, але е, фізично я, ну, він легший. Е, тому я впевнений, що він трошки легший. А, а так вони, в принципі, однакові, однакові направляйки. Крім того, на ці направляйки можна струбцини е, там докупати і застосовувати. Воно дуже, скажімо так, таке е, гарне рішення для спрощення роботи по порізки великогабаритної плитки. Особливо рейзерами, ну, особливо з такими приспособленнями. Зараз я переверну. Хотів би вас розповісти вид знизу, з чого воно складається. А складається воно з міцної металевої, скажімо так, каркасу. Ну, в случаї з B M сто вісімдесят плюс він двійний, розсовується, фіксується за допомогою ось отаких фіксаторів. У сто вісімдесятого просто, звісно, він одинарний. Просто одна сталева пал, ну, шина. Крім того, тут є фіксатори, такі барашки для фіксації шин. Крім того, якщо подивитись з цієї сторони, тут є швидка фіксація складання ножки. Дуже все просто. Ви зафіксували, можете користуватися. Ви розфіксували, підняли, закріпили, і вона нікуди вже не рухається. Бачите, вона не падає, можна переміщувати. Розфіксували, поставили. От звідси. Спочатку. Зафіксували, все, не рухається. Розфіксували, зафіксували, все. Звісно, є невеличкі мінуси. Він має бути розтопирений, тобто він повністю треба, щоб оця стійка, вона нахилена в цю сторону, тому він тому тримає жорсткість. Але, бачите, у нього є люфт ось такий. Тому ви поставили, розширили його, і при навантаженні він стоїть міцно і не рухається. Але оцей би люфт я, звісно, би якимось чином прибрав би. Але це вже виробник вирішує, що має бути. Є ось такі ніжки, які резинові, які регулюються по висоті, які рухаються. Ну, просто, бачите, така товстеленна резина. Я впевнений, що вони прослужать весь час експлуатації даного вироба. вироба. Ось, в принципі, і все. Як на мене, достойний уваги стіл. Єдиний мінус Що він має таку ціну. Так що звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти по прокату і по придбанню любого обладнання, що, ну, що стосується плиткорізів та іншої техніки. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.